У Чернівцях продовжується інформаційна кампанія про правильне поводження з тваринами, як запобігти збільшенню кількості бездомних собак на вулицях, які можливості міського притулку для тварин та як знайти найкращого маленького друга для сім'ї. Про це та багато іншого небайдужі чернівчани розкажуть в телевізійних роликах. До роботи над ними долучилася й наша знімальна група.
Мішель вже давно не знаходить собі місця. Не хоче ні гуляти, ні їсти. Дівчинка мріє про справжнього друга, про песика. За ним вона з сім'єю прийшла в притулок для тварин і знайшла малюка, котрий з цього моменту стане справжнім членом родини. Це одна з історій соціальної реклами про допомогу тваринам. Після зйомок Мішель розповідає, дуже хоче, щоб про можливість знайти домашнього улюбленця в стінах підприємства дізналося як можна більше чернівчан.
Вони самі не можуть. Вони не можуть, як ми, сказати, що нам холодно, ми голодні. Ну, це просто треба зрозуміти.
Інша історія про вчасно нестерилізовану собаку, котра народила цуценят. Вони господарю ні до чого, тому той вирішує від них позбавитися. Це і є причиною збільшення кількості безпритульних тварин, розповідає Василь Вержак, котрий зіграв роль невідповідального господаря собаки, а в реальному житті він інженер притулку для тварин.
Дуже багато тварин викидається сьогодні на вулицю. Всі ми знаємо, яке становище в державі, яке, зокрема, в нашому місті, і не завжди люди адекватно відносяться до тварин.
Попереду зйомки нових роликів, у яких автори розкажуть чернівчанам про небезпеки неграмотного поводження з тваринами та чому необхідно звертати увагу на потреби чотирилапих.
Ми дуже хочемо, щоб до нас завітали люди і обирали собі друзів. В нашому підприємстві ми стараємось для того, щоб вакцинувати, стерилізувати і тому подібне, для того, щоб зробити всі умови сприятливі для того, щоб тваринки знаходили люблячих господарів.
Результат спільної роботи притулку для тварин та телеканалу «Чернівецький промінь» глядачі зможуть побачити у Всесвітній день захисту тварин 4 жовтня. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.